Ви подивіться на цього помічника. Який красавчик. Гібридний. Гібрид. Грузовичок. Повноцінний грузовик. Метр 30 на метр 60 кузов. Не ручний, а гідравлічний. Підйомничок на три секції. Піднімає тону. Піднімає тону. Їде він на акумуляторах. Стоїть 2,5 кВт електромотор. Акумулятори 72 вольта, 58 ампер годин. Позаду у нас стоїть гібрид. Генератор на 4 кВт. Тут у нас бачок 7 літрів на бензин. Тут у нас багажник. Їдете на електротязі. Коли розряджається акумулятор, він автоматично запускає генератор і підзаряджає. Права, реєстрація на нього не потрібні. Автоматом відкривається відразу борт, коли піднятий. Задня спинка ложиться як для пасажирів, для перевезення пасажирів. Тут у нас тримач для телефона, тут під низом USB зарядка, три швидкості вперед-назад, допомога при спуску. Можна підключити телефончик, послухати музичку. Тут на кнопочку все, хоп, спускається, борти відкриваються. От, борти можна собі відкрили, розкинули або взагалі їх скинули. Отак, так же само. І задній борт можна відкривати просто. І собі нагрузили, якщо щось не габаритне. Спинка так само. Відкрив, хоп, сюди можна когось посадити. Підстаканничок, ручничок, задні гальма. Все він все вам розкаже, покаже. LED-оптика, дуже комфортний. Тону везе спокійненько. Кого цікавить, звертайтеся, можемо доставити прямо до вас додому.